Вітаю всіх! Мене звати Вадим Війтенко, я адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». І саме сьогодні вирішив з вами розібрати досить цікаву і актуальну тему, яка стосується саме спадкування. І сьогодні ми з вами розкриємо питання, що ж краще обрати – заповіт чи договір дарування рухомого та нерухомого майна. Саме в даному відео ми розберемо, яка між ними різниця, а також розберемо, що ж краще на практиці обрати для того, щоб максимально захистити свої права та інтереси в майбутньому та інтереси спадкоємців. Тому обов'язково залишайтеся з нами, додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Ну і звісно ж, не забуваємо ставити лайк, робити підписку на даний YouTube канал і писати свою думку відносно даного відео і відносно даної теми в коментарях. Цікаво? Тоді поїхали. По факту, на практиці люди найчастіше використовують це або заповіт, або договір дарування. Але є і інші випадки спадкування. Це спадкування за законом, або також люди використовують договір довічного утримання або договір спадкування. Зрозуміло, що про договір довічного утримання та спадкування ми розберемо окремо в окремо відео, це досить цікаво. А сьогодні розберемо, які ж є плюси і мінуси саме заповіту та договіру дарування. І перше з них – це будемо говорити про заповіт. Заповіт має певні свої плюси, але ж і ще більше мінусів, які в подальшому можуть виникнути е, після його оформлення. Перші, які є плюси. І так, що по плюсах? По плюсах є те, що заповіт робиться досить швидко і не займає вашого часу багато. Наступне – це його вартість. Звісно, коли робиться заповіт, він там коштує до тисячі гривень, це на момент видачі даного відео. Але е, потрібно розуміти, що його мінуси, які виникають в подальшому, вони все ж таки перекривають навіть ці плюси. Які є наступні мінуси? Це те, що заповіт може бути анульований за рішенням особи, яка його складає. Тобто в будь-який момент особа може передумати, прийти до нотаріуса і його анулювати. І про це, звісно ж, вас ніхто не буде повідомляти. Наступне – це те, що після того, як ви на, навіть прийшли вже оформляти спадщину, ви все рівно будете оплачувати повну вартість нотаріальних послуг за оформлення права власності на дану, на дане майно. Тобто, що це мається на увазі, що те е, заповіт, який, наприклад, ви там раніше заплатили там тисячу гривень чи більше, і після того, після смерті даної особи прийшли до нотаріуса, ви все рівно оплачуєте повністю нотаріальні послуги, і воно вам виходить не дешевше, чим договір навіть дарування. І так само ж ви будете сплачувати даний податок. Наступне, що потрібно також мати на увазі, це те, що е, якщо наявні інші родичі, які мають інвалідність або є пенсіонерами, вони також мають право в незалежності від наявності заповіту, право претендувати на частину даного майна. Тобто зрозуміло, що заповіт він вам не гарантує сто відсотків перехід вам права власності на дану квартиру там, чи, чи автомобіль.
Що стосується договіру дарування, то тут набагато все цікавіше. Що стосується плюсів, це те, що перехід права власності на дане майно відразу переходить до вас після того, як ви підписали договір дарування і нотаріусом було внесено відомості до Державного реєстру нерухомого майна. Що також є досить позитивне, це те, що на дане майно після того, як його переформили, не має права ніхто претендувати. Там хоч може бути хоч десять різних дітей, але все ж таки власником стаєте ви. Наступне це те, що дане, даний договір дарування можна оскаржити лише в судовому порядку, і я вам скажу, на практиці це не досить легко, оскільки якщо особа і подає позов про визнання даного договору недійсним, то все ж таки потрібно враховувати те, що на момент, коли особа вам дарувала, вона повинна була бути дієздатною і усвідомити свої всі дії. Нотаріус при оформленні даного договору, він це все перевіряє, і після смерті дарувальника це зробити майже нереально. Тому це також є досить великий плюс. Що стосується по мінусах. Мінуси – це те, що відразу потрібно заплатити послугу нотаріусу і, звісно ж, оплачується податок та військовий збір. Якщо ж ви є рідними особами, то тут набагато все менше. І податок ви можете заплатити на протязі року. Що також потрібно мати на увазі, це те, що коли ви стаєте власником, всі питання відносно утримання даного майна, вони покладаються саме на вас. Тобто, якщо особа, яка там проживає, не сплачує за комунальні послуги, то ці всі борги будуть покладатися безпосередньо на вас, і саме з вас будуть стягуватися дані кошти. Як адвокат, звісно, своїм клієнтам я рекомендую найкращі варіанти. І проаналізувавши велику кількість судової практики і судової практики, яка була у мене уже в роботі моїх клієнтів, можу сміливо вам відповісти про те, що якщо у вас є інші діти або інші спадкоємці, які можуть претендувати на дане майно після вашої смерті, то для того, щоб позбутися великої кількості проблем як вам, так і вашим спадкоємцям, то краще вибрати все ж таки договір дарування. Чому так? Оскільки договір дарування, він гарантує особі відразу перехід права власності на дане майно і по факту відпадають всі майбутні спори під час даного поділу. Бо якщо, наприклад, відбувається саме укладання заповіту, то в майбутньому буде різні судові спори і досить великі чвари між вашими спадкоємцями. Саме тому це найкращий варіант. Отже, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви зрозуміли, яка є відмінність між даними двома правочинами, між заповітом та договіром дарування. Звісно, найближчим часом я зніму досить цікавий відеоролик для того, щоб ви знали, яка є різниця між договором довічного утримання, а також між договором спадкування. Досить цікава тема, тому обов'язково підписуємося на даний YouTube канал і Не забуваємо писати свої думки відносно е, даного питання в коментарях. Кому ж потрібна індивідуальна консультація або допомога у виборі, е, що ж краще, звісно, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Не забувайте, далі більше, більше цікаво та корисно.